У Житомирі попрощалися із трьома загиблими військовослужбовцями. Який стан укриттів у Звягелі? Грант на розвиток власної справи від громадської організації Естонії.
У Житомирі попрощались із трьома загиблими військовослужбовцями. Із 54-річним Олексієм Запольським прощаються на колінах. Чоловік до війни працював у структурах МВС. Після цього займався будівництвом. Із перших днів повномасштабного вторгнення він добровольцем пішов до війська. Служив на кордоні із Білоруссю, а у квітні перевівся на схід. Загинув військовий 4 червня.
Це був душа компанії, вообще, де він би не збирався, його любили просто всі. Таких людей мало є, дуже жалко. Він сам був, у нього сама мирна професія, він був будівельник. Ще й хороший будівельник був.
Брат, друг, побратим. З перших днів і добровольцем.
29-річний Михайло Дмитрук пішов до війська на початку 2023 року. Служив у одній із механізованих бригад Збройних сил України. Чоловік народився та виріс у Житомирі. Працював у будівельній галузі. Загинув військовий 7 червня.
Він воїн, він добровольно пішов захищати нас, нашу країну. І благодаря таким хлопцям, як він, ми живемо в спокої зараз в Житомирі, в тишині. Він був добра людина. Я його знав з дитинства. Він там уже на передовій надумався дружині зробити пропозицію, да, і не вспів.
38-річний Сергій Петров народився та виріс у селищі Новогуйвинське на Житомирщині. Працював на Укрзалізниці, після чого займався бізнесом. У 2016-му чоловік долучився до війська та воював у зоні проведення АТО. Загинув військовослужбовець 7 червня. У нього залишились мати, дружина та двоє дітей.
Він поїхав допомогти хлопцям, допомогти хлопцям на Запоріжжя. Не знаю, як дуже гарна людина була, дуже, дуже гарна, дуже.
У 2022 році влітку він вступає до нашого Житомирського університету, Житомирська політехніка, і успішно розпочав навчання. Але не судилося нашому воїну отримати вищу освіту, не судилося дорослим синам мати батьківський супровід і батьківську настанову.
Коли я про це не говорю, то я думаю, що вони не просто там всі в Овручі.
А коли я про це говорю, я не можу себе тримати в руках.
У Овручі 6 березня 2022 року внаслідок прямого влучання авіаційної бомби в будинок по вулиці Тимофія Новікова загинула родина Можаровських – Марія, мати Юлі, Василь, її відчим, а також бабуся Галина Карповець. Юля розповідає, що ввечері напередодні вона, як завжди, поспілкувалася з мамою та бабусею.
Вони мені повідомили, що перед цим вночі були вибухи також в Овручі. І вони дуже злякалися, і вже вони цю ніч будуть ночувати в підвалі.
Дівчина говорить, що трагедія сталася о 20:20, а о 20:30 їй зателефонував рідний батько і сказав.
В Овручі вибухи, що щось сталося. Я почала телефонувати, але вже ніхто не відповідав. І мені зранку зателефонував брат двоюрідний, і він мені сказав, що тримайся, що в будинок попав снаряд.
Юля каже, що до останнього не вірила, що рідні загинули. Вона сподівалася, що мама, відчим, бабуся з кішкою під завалами в підвалі.
Але коли я приїхала і побачила, що там немає нічого. Ну я до сих пір не вірю, що їх немає. Я не можу усвідомити, що їх немає.
Сусіди загиблих Олена та Анатолій Дуб говорять, що на момент трагедії вони перебували в інших сусідів у підвалі, а коли повернулися додому, то побачили, що будинок Можаровських зруйнований.
З того, що ми побачили зразу після бомбардування, був повністю знищений будинок, скажімо, камінь на камні не залишилось. І рятувальники шукали рештки Можаровських, нічого не знайдено було, крім волосся баби. Все, що залишилося від трьох людей. Моя дружина буквально десь за хвилин 40 до цієї події розмовляла по телефону з господаркою.
Олена розповідає, всі мешканці будинків на їх вулиці жили однією родиною.
Ми всі, як сусіди, дуже були дружні, дуже такі і в радості, і в горі, як кажуть, то допомагали. Ну, для нас це було дуже велика травма і великий шок, і стрес. Оце все, коли ми побачили, що трапилось.
Не знайдено тіл. Моя свідомість не може прийняти їхню смерть. І я дуже довго не могла їх відпустити морально сама.
Дівчина каже, що рідні їй часто снилися.
Мені сняться сни, що вони всі разом, І я з ними буквально на хвилиночку, і мені треба йти від них. Я дивлюсь, що вони сміються, що вони радісні, але мені треба йти. Лише після того, як я попросила пробачення, що я маю їх відпустити, щоб їм було на тому світі добре. Після того перестали мені снитися, і в мене, як вам сказати, я зрозуміла, що я маю жити ради них.
Юля розповідає, що у них була щаслива родина, і вони всі були дуже близькі один одному. Мама навчила її бути сильною і незалежною, і відчим любив як рідну доньку і допомагав усьому. В їх рожевому будинку вони були щасливими і нікуди не хотіли виїжджати, говорить Юля.
Мама його будували вдвох. Він будував його сам. Він повністю робив все так, як він хотів. Він повністю все робив для сім'ї, для нас. І він вважав, що його будинок, ну, він не міг його залишити просто.
Сусіди та громада міста в пам'ять про загиблих поставили хрест з меморіальною дошкою. Юля говорить, що їй важко приїжджати в Овруч.
Немає, ну, атмосфери, відчуття. Ну, взагалі, все зовсім не так. Саме краще, що можуть зробити для себе люди, в яких загинув хтось, не шукати відповіді, чому так сталося. Аби людина була там, аби людина вийшла на хвилину раніше, на хвилину пізніше, їхні лінії житті, життя, вони такі.
Будь здоровою, будь щасливою та завжди радісною. Це були останні слова бабусі телефоном в той вечір 6 березня, каже Юля. Анжеліка Нестерчук, Сергій Кобилянський, Суспільне, Новини, Житомирщина.
Тут кругом є позначки, що є укриття, тобто, ну, читати вміємо, будемо бачити, куди бігти.
Везде все розписано стрілочками, у нас все насчет цього порядок.
А стосовно доступності, чи відкриті вони?
Так, да, звісно, завжди.
Не знаю.
А чи користуєтесь укриттям?
В принципі, ні.
Смотря де я знаходжуся. Якщо є укриття рядом, да. А якщо нема укриття, ховаємося як можемо.
Найскладніша ситуація – це все-таки житлові будинки. Прямого впливу як такого немає, а з другої сторони їх багато і все залежить чисто на людський фактор, яке там правління, яке там керуючий ОСББ, він є відповідальним і наскільки він відповідально до цього відноситься.
Це спортивна зала вільної боротьби, приміщення якої мешканці багатоповерхівки використовують як укриття у випадку сигналу тривоги, розповідає Олег Щедров.
От вчора була тривога, ми відкрили, ніхто не прийшов. Ну, вона була там годину. В дверях висить табличка. Укриття і мой телефон.
Я в будь-якому випадку прибігу.
За кошти місцевого бюджету у Звягелі збудували нове укриття для однієї зі шкіл міста, каже міський голова Звягеля Микола Боровець.
Побудували в минулому році. Це був експеримент. Це був ще навіть не рекомендації. Ми тоді навіть не мали дозволу 590 постанови фінансування. Все робилося за кошти місцевого бюджету. Це десь було біля 3 мільйонів гривень. Далі ми за проект ми виділили на всі об'єкти укриття у минулому році, по минулому році десь до 8 мільйонів гривень з місцевого бюджету.
Новозбудоване укриття може розмістити близько 200 осіб, розповіла директорка ліцею Лариса Капчинська.
Купалися готові конструкції, а не будувалося якби з нуля. Єдине, що дійсно виривався котлован для того, щоб його заглибити на глибину до 2 метрів як мінімум, і зверху десь 70 сантиметрів шар землі, от, для того, щоб це було безпечно. Ну і разом з тим це дало можливість швидко це робити, тому що блоки з'єднувалися, провелася електрика, вентиляція, зробилися меблі, і ми могли вже за 2 місяці від початку будівництва сюди зайти. Ми розробили такий алгоритм, що під час звучання повітряної тривоги сторож закриває школу, проходить сюди, включає все світло і знаходиться тут мінімум півгодини від початку сирени. Якщо ніхто не приходить за цей час, він може повернутися назад, тому що школу також треба в цей час охороняти. Але є телефони, і на дверях там висять телефони. Якщо хтось прибіжить і дуже захоче в цей час укритися саме тут, буде негайно відкрито, і тоді сторож має вже сидіти тут.
Укриття, в якому можуть розміститися більше 2000 осіб, знаходиться на території одного з навчальних закладів міста Звягеля.
Коли розпочалася війна, у нас тут практично всі мешканці нашого мікрорайону і перебували. І перебували практично цілодобово.
450 пацієнтів медичного закладу можуть перебувати в укритті Звягельської багатопрофільної лікарні, говорить Василь Борис.
З самого початку війни цим об'єктом дуже активно користувалися не тільки медичні працівники, відвідувачі нашого закладу, але і мешканці прилеглих територій, особливо вночі. Двері відкриті цілодобово, є черговий цілодобово.
У Звягельській територіальній громаді є фонд захисних споруд, який нараховує 49 укриттів. Це сховища, протирадіаційні укриття та споруди, які відносяться до найпростіших укриттів, розповідає Андрій Хромушин.
У нас взагалі 11 шкіл, із них 8 зараз функціонує, у яких є укриття, 9 побудоване укриття вже нещодавно, і 2 укриття у нас в плані, вони будуються, щоб всі школи були забезпечені укриттями. Також у нас є садочки, їх є 12 штук. Так само є у нас питання по пару садочкам, 2 садочки у нас без укриттів, але так само ці питання вирішаться шляхом будування нових сховищ.
Тетяна Дукач, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини Житомирщина.
Грант на розвиток власної справи отримають троє учасників проєкту «Школа підтримки малого та середнього бізнесу». Олеся Панченко отримає 1500 євро на реалізацію свого проєкту.
Я розробляю конструкції лекал, я шию, я займаюся цією маркетинговою стратегією. І це насправді дуже важко, і через це я розумію, що я не можу розвиватися. Мені потрібна команда, мені потрібні люди, які мені будуть в цьому допомагати.
Після повномасштабного вторгнення Олеся разом зі своєю родиною переїхала до Малина, де й планує розвивати власну справу.
В Києві я займалася виробництвом та продажем жіночого одягу, але оскільки ми переїхали, виробництво там було зачинено, офлайнові точки продажу були закриті, тож зараз я займаюся цією ж справою, але вже в Малині.
11 червня 19 учасників захищали свої проєкти та презентували бізнес-плани конкурсній комісії, розповів керівник проєкту «Школа малого та середнього бізнесу» Сергій Трохимишин.
В лютому 95 заявок, з них ми відібрали 20 учасників і 5 слухачів. 5 слухачів – це ті учасники, які просто прийшли заради знань, і вони не претендували на отримання грантових коштів. Станом на сьогодні в нас є три основних переможці. Це Панченко Олеся з Малина, далі Доменчук Аліна, унікальний проект, фотостудія з предметної зйомки. І Шиш Андрій, молодий хлопець, ще будучи студентом, він почав працювати і зараз буде встановлювати систему відеонагляду та відеоспостереження. Це три переможці. Так само у нас були двоє бонусних проєктів по 1000 євро.
Проєкт розрахований на переселенців, підприємців, які планують розпочати власну справу, а також жителі Житомирщини, які мають ідеї для власної справи або ж є підприємцями. Гроші для підтримки ідей українців надала громадська організація «Мондо» з Естонії.
По-перше, Житомир – це програмна область для Естонії в цілому, тому для нашої організації це важливо підтримувати Житомирську область, підтримувати громадські організації цієї області. Наш вектор – це підтримка малого середнього підприємництва, розвиток жіночого підприємництва і розвиток вашої області.
Тетяна Дукач, Олександра Цеплюк, Суспільне, Новини Житомир.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.